Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо країну всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора, щоб скоріше Україна перемогла, щоб скоріше завершилась війна, щоби вислухав, Боже, Ти моління всіх тих, що до Тебе відійшли і стали святі, Божі обранці, герої і друзі УПА З С У дорогі, окремо ті, що мають воскреснути Франківську з Божим військом, з Тарасом Шевченком, з Йовом Почаївським біля Хреста Кобзаря з тисячою святих з ними і окремо з тими, що мають воскреснути тут, на місці цьому, де зійде трьоххресний чудохрам, де буде головна ікона неустанної помочі Пречистої Богородиці, і з храму того в тілах нових, вічно молодих, як передав ти, наш Пресвятий Синьоокий Христе Боже, і ти, Пречиста Матір Божа Кароока Марія, за всі святі мрії буде Воскресіння Івана Франка, Миколая Чернецького, Романа Шухевича та інших Божих обранців. На поміч нам, на поміч Божим людям, в четвер Божого пришестя, увечері, коли сонце не буде заходити три доби, у небі буде сіяти, особливо над Україною. Дай Боже, щоб здійснилося це саме в цій осені, що передала ти, Пречиста Божа Мати. Окремо вислухай моління людей тих, що вірять в пророцтва УПА, тих, що були на місці цьому, і тих, що включають відео «Хресна дорога УПА і Богородиці» та моляться, дивлячись на ті хрести, що благословила намалювати ти на п'ятнадцяти деревах, як є п'ятнадцять стацій хресної дороги за сонячним колом в цьому сквері, де Богом прокляті рашофашисти, їхні сатрапи в совітські часи поруйнували тисячі могил.
нашого давнього центрального кладовища. Пом'яни, Господи, душі спочилих слуг Твоїх, які на цьому місці поховані і по інших місцях у світі, і ті, які не мають могил своїх на цвинтарях, а загинули в полях, лісах, особливо борці за волю України, страдники наші дорогі, і царство своє прийми, душі з чистилищ більше звільни і найкращих, найпотрібніших воскреси, світлою вічною пам'ять сотвори. Вічна пам'ять, вічна пам'ять, а ті, що живі, укріпи їх, Господи, в ласках Твоїх у цьому дні і в майбутті. Збільши ласки свої, чесноти, Господи, на людях тих, що особливо прагнуть бути більш патріотичні, більш побожні у цьому житті, українці дорогі, а також люди інших націй, друзі наші у цьому світі. Дай Боже, щоб вони були більше твої вірні, гідні діти. І прийми моління, Господи, за всі живі створіння, за дерева, за рослини, за тварини, за птахи, за риби, за комахи, особливо за бджоли, за все добре, святе, Господи, збережи те. А те, що зле, хай скоріше з Антихристом Путіном та іншими потворами тьми цього світу пропаде. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа просимо за всі наміри святі, що моляться люди у вервичних братствах, особливо в ці дні, що особливо постять з намірами святими за перемогу з тобою, нашим синьоким русим Христом Богом. Благослови, Боже, благодаттю Христа Твого, благодаттю ранами Твоїми хресними, що на долоні, на десниці Твоїй є, най десниця Твоя, правиця нас веде, і добро Боже у нас і інших людях Твоїх переможе. За все святе і Гоже, доповни, Матір Божа, наші моління. Дай нам і всім людям Твоїм, всім добрим створінням скоріше спасіння. Дай скоріше, Боже, сонячне воскресіння героїв наших, друзів УПА ЗСУ, що ми виграли проти Антихриста Путіна та інших гадів зла нашу цю священну останню війну. І Твою милість прибігаєм, Богородиця Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід збавляй нас, єдиночистая і благословенна, Пресвятая Богородиця, спаси нас, Тая Богородиця, спаси нас.
Та Богородице, спаси нас на чотири сторони світа, на многе блага літа, претерпіли за нас страсті. Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Збільши свої ласки на нас і приближи скоріше наш перемоги з тобою час. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройця Свята, за молитвами всіх святих і нас грішних. Хай буде слава Тобі все більше віднині, на повсякчас, на віки вічні. Амінь.